Мені здається, що тренерська робота, вона дуже логічне продовження професійної кар'єри, тому що за роки наші змагальні ми набуваємо такого специфічного і унікального досвіду, який дуже важко напрацювати десь не на полі змагальному, тому хочеться просто цим досвідом ділитися. Але якщо говорити виключно про мене, в мене інтерес абсолютно протилежний. Я треную спортсменів-аматорів, привожу в біг абсолютних початківців, які вважають, що вони ніколи не зможуть подолати навіть мінімальну дистанцію там в два, три, п'ять кілометрів. І мені якраз хочеться і показати їм, що в спорті достатньо можна легко прогресувати, тут не потрібно страждати так, як страждати в професійній кар'єрі. Тому хочеться навчити бігати легко і привити звичку до системного спорту без якогось надриву, а в задоволення. Основна проблема, чому люди пробують і все-таки не залишаються у спорті, навіть якщо говорити поза контекстом якихось великих амбіцій, брати участь в якихось змаганнях, а просто займатися для себе, то основна проблема в тому, що вони починають занадто швидко, багато, і це достатньо болісний вхід в спорт. І я якраз показую навпаки, що потрібно починати з елементарних речей, і зазвичай біг починається більше з ходьби і інколи маленьких інтервалів бігу, а не просто з бігу. І тому, щоб привилася звичка, вона залишилась, і ви залишились у спорті системному, треба максимально легко почати і йти перші тижні, а то й місяці з тренування в абсолютно бадьорому, а не виснажливому такому стані. Тобто, чим легший старт, тим легше наша нервова система зможе адаптуватися і залишитися в цьому спорті. Тобто ми нервову систему не злякаємо цим входом в спорт, і тоді вона адаптується, вона, ми, тіло і нервова система, це все вкупі працює. Ми зрозуміємо, що тут не страшно, тут не боляче, і це приємно, тому що ми знаємо про гормональні коливання після, під час тренування, і дійсно спортсменів часто називають дофамінозалежними. Дійсно, викид гормону настрою, задоволення і щастя, воно відбувається після тренування. Тому чим легше ви почнете, тим краще. В мене тренуються і військовослужбовці після полону, в мене тренуються люди після поранення, в мене тренуються дівчата з достатньо серйозними клінічними там, депресивними станами, і вони всі приходять в біг саме для того і для в спорт, щоб допомогти собі подолати цей стан і покращити якість свого життя. А в мене є випадки, приклади, де тренуються мами, і потім уже достатньо в такому ем, прекрасному віці, там п'ятдесят-шістдесят років, і вони надихають своїх дітей, і до нас приходять тренуватися їх дочки, потім діти. І це така династія, і це дуже круто за цим спостерігати, це дуже надихає і мене як тренера також, тому що я теж надихаюся від своїх спортсменів. Якщо говорити в контексті військових, то приходять ті, хто вже мав досвід бігу, для них був він дуже зрозумілим, і коли вони приходять після поранення на реабілітацію або після, наприклад, полону, для них це такий, мені здається, Рубікон, і вони хочуть повернутися до тих, до тих відчуттів, які вони переживали, коли вони, коли це, це, це все ще було до цього. І вони в мене, в мене був такий випадок, коли спортсмен прийшов після е, поранення. Він сказав, от зараз я натренуюсь на десять кілометрів, тому що для мене десять кілометрів – це показник того, що я повернувся до себе попереднього. І він повернувся до десяти кілометрів, він їх класно пробіг, йому стало легко, він сказав, все, тепер я можу повертатися на службу. Він зрозумів просто, що навіть після поранення або якихось важких ситуацій в нього є якась точка опори, і цю точку опори він вибрав саме біг. І це класно. І сьогодні читала звіти, бігають дівчатка там Краматорськ, це ж якби зовсім близько. Да, да, бігають, і причому, причому нічого їх особливо не зупиняє. Я взагалі дуже надихаюсь цими історіями, тому що тут іноді в відносно спокійному місці не хочеться бігати, не, не знаєш, де мотивацію знайти. А люди виходять майже там зразу після обстрілів і бігають, і так. У мене був опитувальник, де я запитувала, для чого ви бігаєте, саме у спортсменів-аматорів. І переважна більшість відповідей – це якраз те, що е, біг дає ось цю таку е, точку стабільності, опори, яка тримає, коли дуже сильно просідаєш в емоційному стані. В великих містах е, ти нікого не здивуєш своїм зовнішнім виглядом, коли ти біжиш в коротких шортах, в короткій майці, або іноді навіть і без майки, коли дуже жарко, чоловіки бігають, так, або дівчата в коротких топах. В великих містах це абсолютна норма. Ти не викликаєш ніякого там здивування, ніяких поглядів, здивування. А в менших містах іноді ми ще можемо спостерігати те, що Є випадки, коли дівчата особливо не виходять бігати, тому що вони соромляться, що отримують на собі якийсь погляд здивування або докору. І це правда. Нещодавно у мене такий випадок був, коли дівчина сказала, я не можу займатися спортом на вулиці, тому що я не хочу, щоб на мене якось дивилися не так, тому що я дуже багато на себе забираю уваги, якщо я йду в спортивній формі по місту. І це дійсно проблема, тому що ем, для європейських країн, якщо ти не займаєшся спортом, ти виключення з правила. У нас навпаки, якщо ти займаєшся спортом, то ти виключення з правила. Е, тому так, дійсно хочеться своїм прикладом надихати, і щоб ще більше ми розказували, щоб наші спортсмени, які займаються, розказували про свої маленькі і великі здобутки, тому що це все дуже суб'єктивно, про свої перемоги, що саме їм дає спорт, надихали інших, підтримували інших, і тільки так. Це дуже довгий поступовий процес, але я думаю, що ситуація покращується. Аматорський спорт – це рекреаційний спорт, тобто це і відновлення або запобігання якихось хронічних захворювань. Основа основ – це силова робота. Тобто нам все рівно треба починати і готувати своє тіло до подальшого бігового навантаження саме за рахунок силової роботи. І спочатку це можуть бути легкі вправи, якщо ви після довгої перерви, просто зі своєю власною вагою, це навіть можуть бути прості випади, без ваги, просто робите, присідання, якісь вправи, які підготують спочатку ваше тіло, і зазвичай це треба декілька місяців цьому присвятити увагу, і тільки потім починати бігати, тому що є такий великий наратив і міф, що біг може там шкодити вашим колінам або може шкодити вашому хребту, але насправді це абсолютно хибна думка, тому що навпаки компресійне навантаження вертикальне на ваші кісткові структури, вони їх зміцнюють, тому що вони суглоби, як і кістки, вони не живляться від крові, але вони живляться умовно від тиску. І їх постійно треба цей тиск їм створювати. І біг якраз цей е, хороший приклад. Але для того, щоб біг не шкодив, а приносив користь, тіло має бути до нього готове, готове до цього навантаження. І ми починаємо завжди з силової роботи, укріплюємо тіло і тільки потім дуже поступово починаємо додавати пробіжки, дуже легкі. Ми можемо починати з інтервалів навіть одну хвилину побігати, три хвилини пройтись ходьбою. І загальне тренування може тривати всього двадцять хвилин, і потім поступово, коли тіло адаптується, коли вам стає легше, ви можете варіювати ці інтервали ходьба-біг, і таким чином ви дуже плавно війдете процес, це не буде, не спричинить травмування, це спричинить дуже м'який вхід, вам буде комфортно, легко, і згодом через декілька місяців ви можете вже спокійно переходити на біг без переходу на ходьбу, і далі вже дивитися, як тіло сприймає навантаження. Тому перше – це силова робота, друге – це усунення якихось невеликих лімітів, які, можливо, є у вашому тілі. Наприклад, це порушення мобільності в суглобі, так, коли, наприклад, ви не можете е, глибоко присісти, треба подивитися саме в кути згину суглобів, тому що якщо є порушення в амплітуді руху, це буде також впливати на м'язи. А, ну і, звісно, це помірний старт, тому що всі травмування, вони виключно через те, що ви даєте тілу занадто багато навантаження, до якого воно не готове. Ну, якщо ми вибираємо між не тренуватись і тренуватись онлайн, по-перше, <laughs> онлайн значно виграє в цьому з очевидних причин. По-друге, якщо там, ви займаєтеся з тренером онлайн або купуєте якийсь план, він все рівно структурований і там дуже помірне навантаження, воно розподіляється. І якщо у вас ще є можливість запитати там, у тренера або у когось, якщо є якісь негаразди трапляються на цьому шляху, як коректувати свої стани, де більше відпочити, де менше відпочити. Тому я думаю, що це класна альтернатива, особливо враховуючи те, що ще ковідні роки нам показали, як важливо бути онлайн, і що онлайн це теж круто. І зараз в нашому становищі, як ті люди дуже, хто роз'їхався, хто не може бути там, де він, він просто переїхав з одного міста в інше, це ж також біг, і ми говоримо про соціалізацію, і, можливо, там на перших порах немає з ким бігати, немає якоїсь такої підтримки, але є онлайн. І чому ні, чому б не спробувати? Хоч і біг, і взагалі, в принципі, спорт по своєму гормональному складу, в нього є е, такий ефект антидепресанту, але він ніколи не, не може замістити і не може замінити е, терапії або якусь, якщо вам потрібна медична, там, медикаментозна допомога. Тому, будь ласка, не плутайте, не втікайте, от умовно, не втікайте від своїх проблем в спорт, тому що це завжди теж травматично. Але біг, він може допомагати проживати ці стани і дійсно покращувати якість життя. Дозволеним допінгом вважається дійсно кофеїн. Він покращує, покращує дійсно наш перформанс, нашу результативність, це правда. При тому, що кофеїн у нас є в багатьох різних альтернативних джерелах каві, чаю, шоколаду. Так, у нас для спортсменів є жувальні гумки з кофеїном, гелі енергетичні з кофеїном, навіть полоскання ротової порожнини з кофеїновмістким рідиною, вона також буде мати свій ефект. Тому так, якщо ви любите каву, якщо ви постійно її п'єте на регулярній основі, це можна вважати дійсно таким умовно маленьким допінгом. Музика теж вважається допінгом технічним, тому що у нас є різний допінг, це вважається технічним допінгом.
Е, Тому що вона дійсно е, по всім е, дослідженням знижує поріг е, втоми і, в- і болю. Але м, тут треба бути дуже обережним, тому що якщо ви бігаєте постійно в навушниках, і це якийсь urban run, тобто ви бігаєте по місту. Ем, і якщо ви в стані втоми вже так, а, то це може бути небезпечним з точки зору просто е, безпеки на дорозі, тому що у нас є велосипедисти, у нас люди, які катаються на самокатах, у нас є тварини, у нас є пішохідні е, переходи, і тому треба це враховувати, щоб не сталося якоїсь такої проблеми. Якщо ви біжите на змаганнях в, в музиці, ви маєте розуміти, що натовп, і якщо ви в навушниках в натовпі, е, це також може спричинити до якихось негативних наслідків. Ну, як мінімум, були випадки, коли людина, ем, волонтер направляв, і вона побігла не туди через те, що вона не почула, що каже їй волонтер. І тут також треба це враховувати.